Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. І я хочу привітати вас сьогодні зі святом Трійці. Слава Богу! Це те, що об'єднує нас, усіх християн усього світу. Це те, що ми віруємо в триєдиного Бога, в Отця, Сина і Святого Духа. Я хочу сказати декілька слів з книги Псалмів. Там написано, що сонце не вдаря мене, і місяць пройде стороною. Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою. Усіх зі святом. Я вірю, що наш Бог всемогутній і Він звільне Україну від загарбників, від нечистивців, і буде мир на нашій країні. Це Україна, це земля Божа, і усіх вітаю зі святом Трійці.